Азбука доброти. Наймодніша сукня. Наталія Чуб. Бабка Ізабель була великою модницею. Вона раз у раз міняла вбрання. Уранці вона надягала жовту сукенку, вдень червону, після обіду голубу, ввечері бускову. А які в неї були капелюшки! З ромашками, з трояндами, з незабудками. Сумочки Ізабель міняла ще частіше, ніж сукні. Цілими днями вона тільки те й робила, що чепурилась. Цілий день вбрання міняю, біля дзеркала кружляю, я така чарівна, наче королівна. Моя сукенка паризька, помилуйтесь нею зблизька. Кучері чудові, очі бірюзові. Я без моди жить не можу, не зустрінете ви схожу. Ну хіба не диво це вбрання красиве? А ще бабка Ізабель повсякчас теревенила зі своїми подружками, метеликами та бабками. І розмови у подружок були винятково про вбрання. «Ох, яка миленька на вас сукенка!» – говорила одна з них. «А який капелюшок!» – підтакувала інша. «А ви не знаєте, що буде модним у наступному сезоні?» – запитувала бабка Ізабель. Вона не читала книжок. Більше за все на світі Ізабель любила розглядати модні журнали і вертітися перед дзеркалом. Якось метелики-дівчатка та бабки посідали в маленькому затишному кафе «Три сунички», щоб потеревенити про те, якого кольору сумочка повинна бути у справжньої модниці, якщо черевички вона взула рожеві. Одна зі співрозмовниць, метелик Флоранс, вважала, що рожеві черевички з рожевою сумочкою саме те, що треба. А от бабка Ізабель думала зовсім інакше. Та це ж зовсім не модно. Нехай черевички будуть рожеві, зате сумочка неодмінно має бути білою, проте в рожевий горошок. За сусіднім столиком теж сиділа метелик-дівчинка. Вона пила чай з молоком і їла шоколадне печиво. Бабка Ізабель помітила, що їхня сусідка була одягнена в просту сіреньку сукенку. Ізабель голосно сказала подружкам: «Погляньте-но, яка ж вона немодна, і сукня в неї сіра, і капелюшок теж сіренький. Фе!»
Метелики та бабки захихотіли. Ох, як це застаріло! Ох, як це немодно! Фе, яке в неї непоказне вбрання! Бабка Ізабель була найсміливішою серед усіх. Вона й звернулася до дівчинки-метелика в сірій сукні. Ей, ви хіба не знаєте, що нині не в моді сірий колір? І сукня такого фасону давно вийшла з моди. Мені подобається моя сукня, відповіла вдягнена в сіре сусідка. І потім, адже зовсім не важливо, яке на тобі вбрання. Важливо те, що в тебе в серці. Метелики й бабки знову засміялися. Як це неважливо, що ти вдягнений? Та це ж найголовніше. Мене звуть Бріджит, і я думаю, що ви помиляєтесь. Якщо хтось злий і кусається, то гарне вбрання не допоможе йому стати добрим. Ви тільки послухайте, що вона говорить. Та ж одяг відразу скаже, хто ти такий. Ось по мені відразу видно. Модна, красива, з такою й дружити кожен захоче. Не те, що з деякими. Тут до кафе влетів метелик Ніколя. Усі столики були зайняті, проте метелик Бріджит ввічливо запропонувала. Якщо хочете, можете присісти до мене. Тут є вільне місце. Та ні, сідайте краще до нас, швидко мовила Ізабель. Їй дуже хотілося заприятелювати з метеликом Ніколя. Вона відразу помітила його ошатне вбрання. Цікаво було б розпитати, де він купив таку курточку. Проте метелик чомусь присів за столик до Бріджит. Бабки й інші метелики-дівчатка ображено зашепотіли. І що тільки він у ній знайшов? Подумаєш, із нею ж нудно, у неї скромна сіра сукенка. А метелик Ніколя та метелик Бріджит весело про щось гомоніли і, схоже, ані трішечки не нудьгували. Насувався вечір, і в кафе засвітили різнобарвні ліхтарики. Залунала гарна музика. Це грав цілий оркестр цвіркунів. Вони виводили на своїх скрипочках гарну ніжну мелодію. Метелик Бріджит спурхнула й закружляла в дивовижному танці. І тут усі побачили, що проста сіра сукенка раптом засяяла у світлі вогників. Вечір тихий, вечір літній, запалив вогні тендітні. Ніжна музика лунає, легко в танці хтось кружляє, мов тонесенька билинка, мов срібляста павутинка, танцівниця всіх дивує, бо чудово так вальсує, кожен подих затамує.
Ох, яка сукня! Я хочу таку ж! Негайно! Вередливо мовила бабка Ізабель. Можна натягти найпрекраснішу сукню, проте зробити добрим і щедрим своє серце неможливо, сказав їй на це метелик Ніколя. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.